У 1932-33 роках, щоб зламати спротив і волю українців, комуністичний режим вдався до жахливого злочину – геноциду голодом. Жертвами Голодомору стали мільйони українців. Сьогодні країна-терорист знову намагається стерти нас з лиця землі, як стирає наші міста і села.
Чорні дошки – це найстрашніше покарання часів Голодомору. Це коли ціле село визнавали саботажником. Норми здачі зерна спеціально завищували так, щоб їх неможливо було виконати. На в'їзді в село підвішували чорну дошку як знак повної ізоляції. Після цього проходили обшуки. Забирали врожай та будь-яку їжу. Села блокували військами, виїхати було неможливо. Людей фактично зачиняли в пастці. За кілька тижнів чи місяців такі села просто зникали. Через Голодомор радянський режим позбавив Україну до 7 мільйонів людей. Незважаючи ні на що, ми не переставали боротися. Голодомор – це наче страшний сон, який хочеться забути, але не можна. Вони робили все можливе, щоб ми не цікавилися історією і не згадували її. Друзі, пам'ятайте свою історію, бо коли її забувають, вона повертається.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не будеш, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума. То государство. Тікай звідси.